Привіт! Цього разу буде коротеньке відео, але дуже корисне для тих, хто планує переїжджати в Естонію, в Таллін і шукати собі квартиру. Власне, неважливо, ви вже живете тут в Естонії або в Талліні шукаєте нову квартиру, або ви просто приїжджаєте і не знаєте, як правильно і де шукати, і що шукати. А тим паче, це відео буде корисне для тих, хто не любить платити брокерські комісії і додаткові всілякі залоги і все таке інше. Обов'язково не переключайтесь, залишайтеся. Ну і, звісно, буде декілька порад, як перевозити речі, де краще замовляти такі послуги і що взагалі краще робити для того, щоб справитись самостійно, нікого не чекати, ніде не переплачувати. Тож відео це буде корисним, однозначно. Так, це буде трохи нетрадиційний спосіб пошуку квартир і переїзду, але якщо вас цікавить саме той традиційний, з брокерами, або якщо ви хочете якось більш класично шукати квартиру, то таке відео також є. Відео те не нове, але воно все одно актуальне, я залишу його посилання в описі, а також в кінці відео буде референс, де ви зможете клікнути і одразу подивитися. Тож там теж дуже корисні поради, так, трохи воно нудне, але там такі покрокові інструкції, як шукати квартиру, на яких сайтах і що треба робити, якісь такі загальні поради там також є. Тож для повної картини раджу подивитися обидва відео. Так, перейдемо відразу до суті і, власне, можливо, ви не знали або не чули, що в Естонії є такий дуже класний додаток для пошуку квартир, Rendit називається. Ні, це не реклама, я просто думаю, що багато людей не знають про таке. Я сама особисто дізналася випадково. І ось, власне, ми зняли оцю квартиру, нову <laughs> квартиру, в якій ми зараз живемо, через отакий додаток і через такий сервіс. Що це за сервіс, власне? Чому він такий класний? Власники квартир виставляють там свої квартири, і виставляють ціну, і ви напряму комунікуєте з власником. Немає ніяких посередників, нічого. Ще плюс цього додатку, цього сервісу в тому, що там немає залогової суми. Кожен місяць ви платите невелику суму страхування, тобто ваша квартира застрахована. Якщо щось трапляється, якщо, я не знаю, там пожежа, ви затопили або ви не можете заплатити, то е, страхова компанія буде покривати оці витрати власнику квартири. Це страхування обов'язково. Ну, наприклад, наша квартира е, трошки більше, ніж шістсот євро коштує, е, і наше страхування Десь п'ятнадцять євро чи щось таке. Сподіваюся, я не розкриваю якихось супертаємниць. Це все на сайті, все можна в відкритому доступі дивитися або в додатку. Тобто всі суми можете дивитися. Я думаю, що страхування залежить від того, що власник вимагає, і плюс від орендної плати, ну і що тут в квартирі є. Так, це платежі, вони щомісячні, і якщо ви знімаєте квартиру на тривалий термін, то так, це, можливо, буде більше, ніж залогова сума, яку ви залишили. Але якщо це десь на півроку чи щось таке, то набагато зручніше скористатися цим сервісом. І навіть якщо ви знімаєте на довготривалий період, все одно мати застраховану квартиру, застраховану від будь-яких випадків, це набагато краще, ніж мати оцю невеличку суму залогу, яка, можливо, і не покриє ваших витрат у разі чогось. Користування самим додатком дуже зручне, ви можете поклікати самостійно і подивитися. Плюс ще цього додатку, що договір оренди вже інтегрований в додаток. Ви підписуєте дигітально його, тобто електронним підписом, вам нікуди не треба йти, нікого чекати. Власник підготовлює договір, тобто він там вносить якісь дані, типу, що в квартирі знаходиться, що для нього є цінним в цій квартирі, меблі перелічує, там якісь техніку і все таке інше. Ну, також вказує термін оренди, коли ви маєте платити, скільки ви маєте платити, власне, і все. Договір сам собою досить класичний, як на мене, то там немає ніяких таких підводних каменів, за які можна було б чіплятися і придиратися, що о, вони там обдирають людей. Ні, такого я не помітила. То, але обов'язково перечитайте договір самостійно, ви ніколи не знаєте, що там вам ваш власник може дописати. Виглядає дуже-дуже просто, але насправді воно так і є. З одного боку, ця простота не має вас якось вводити в оману, і ви все одно, будь ласка, читайте договори, читайте, що ви підписуєте, просто так ні на що не погоджуйтесь. Ну і, звісно, в нашому випадку ми просто так в нас склалося, що все це так швидко сталося, що ми там вже ту суботу ми ще нікуди не збиралися зранку, а в цю суботу ми вже переїхали, вже живемо в новій квартирі. Таке теж трапляється з людьми. Але для вас, якщо ви не поспішаєте, ви завжди можете взяти час на подумати, передивитися декілька квартир, не обов'язково хапати першу, досить багато всіляких варіантів. Тож дивіться, шукайте і бажаю вам успіху у цьому, щоб ви знайшли саме те, що ви шукаєте, без всіляких посередників і брокерів.
Так, і ще, звісно, декілька слів про сам переїзд, як його краще організувати, як ми його собі організували, і щоб за все про все нам обійшлося там тридцять євро максимум, щоб перевезти цілий фургон меблів. Якщо ви не знали, ну якщо ви живете в Естонії, то певно ви вже знаєте, але якщо ви тільки збираєтесь, то майте це на увазі, що є така компанія Bolt, вона, власне, естонська, і певно, що ви знаєте, що є Bolt таксі, Bolt доставка, але в Естонії це не багато в яких країнах є, наприклад, в всіх балтійських країнах така послуга є, в Естонії, певно, також вона є. Тож, оренда машини. Ви можете зорендувати собі авто на якийсь певний час, можете на день, можете на довго, можете на годину, можете просто на сто метрів вам лінь іти проїхатися. І це все можна робити через додаток. Дуже зручно, нічого там такого теж немає, щоб зареєструватися в додатку, просто ви підтягуєте свій ай ді і водійське посвідчення, все. І вам е- дають авторизацію, тобто ви авторизуєтесь в цьому додатку, а також треба підв'язати банківську картку, з якої будуть зніматися гроші. Ось і все. Тож ми взяли ось такий фургончик у Болта. Так, я хотіла, чесно, познімати, поки ми переїжджаємо. Думаю, зроблю відео, вставлю. Але щось ми так закрутилися, що ми знесли меблі там, занесли меблі тут, і нічого я не зняла, якось все швидко пройшло. Тобто ми за декілька годин все перевезли, і я пропустила момент, коли я можу зняти якось. Ну, трапляється таке. Тут ви маєте зауважити, що якщо автомобілі такі пасажирські легкові можна брати де завгодно, вони майже всюди по місту стоять, то ось такі фургончики, вони стоять на певних парковках, не всюди, але в кожному районі така парковка є. Ви маєте взяти з такої парковки і на таку парковку повернути. Вони відмічені в додатку, це зручно дивитися, тобто ви можете подивитися, де найближче. І я вам раджу, якщо ви переїжджаєте там в вихідні, то постарайтеся зранку, тому що це дуже популярна послуга і люди ними користуються, то можна просто не натрапити на фургончик або їхати по фургончик десь далеко. Тож робіть, як я, зробіть зранку, забукали, ви тільки виїжджаєте з дому, якщо ви знаєте, що вам там п'ятнадцять хвилин до того фургончика доїхати, менше, ніж п'ятнадцять хвилин, то можете забукати і собі взяти той фургончик. Чому п'ятнадцять хвилин? Тому що п'ятнадцять хвилин резервації машини безкоштовні. Далі з вас знімають якісь певні там центи по прайсу, який також там зазначено в додатку, вам все там пояснять і роз'яснять, там все зрозуміло про цю оренду авто, нічого такого Складного там також немає. Можуть з вас зарезервувати якусь певну суму, але я не пам'ятаю, щоб вони на фургончики, на такі прості легкові автомобілі резервували якусь суму. Це якщо ви берете якось там бізнес-класу авто в Болті в оренду, чи там Теслу якусь, чи якогось Мерседеса, чи Супер Ауді, то тоді так вас наперед там візьмуть трохи грошей, але їх потім повернуть як просто гарантія того, що ви можете заплатити за це авто, поки ви на ньому катаєтесь. Ще така маленька порадочка наостанок, про яку я не можу не сказати, щоб люди пам'ятали, коли вони переїжджають. Ви маєте знати, що в Естонії інтернет – це така штука, вона зав'язується не за квартирою, а вона підв'язується під власника. І ви можете перевозити з собою свій роутер, який ви, власне, певно, берете в оренду, а також, ну, переносити свій контракт з адреси на адресу. В мене ще й там через певні обставини знижка на інтернет, тому я дуже зацікавлена в тому, що я буду не платити повну суму, а просто заберу свій інтернет з собою з адреси А на адресу Б. Перенести адресу дуже-дуже просто. Ви можете, власне, подзвонити, попитати, як то правильно зробити. Взагалі має бути можливим змінити через додаток. Я через додаток чомусь не змогла змінити. Я зайшла до них в офіс. В будь-якому торговому центрі є офіс провайдерів. Ви заходите до них і просите, там, мені треба перенести з адреси А на адресу Б, даєте документ, п'ять хвилин вони вам переносять. І, власне, все, ви тільки маєте роутер там вимкнути, на новій адресі вимкнути. Але, увага, якщо у вас щось піде не так, як у нас, наприклад, пішло не так, тому що ці розеточки, де вмикати роутер, у нас були, але виявилося, що вони не головні. Ми перевірили всі розетки, ми зробили їм діагностику, ну немає сигналу. Тобто провайдер каже, сигнал є, а у нас його немає. І потім, що, яке рішення? Прислати до нас майстра. І які умови? Якщо майстер приходить, і це провина провайдера, що у вас не працює інтернет, тоді це безкоштовно. Але якщо це ваша провина, то тоді двадцять євро за виклик і двадцять євро кожні п'ятнадцять хвилин роботи майстра у вас на об'єкті. Тобто майстер заходить до вас, щоб майстер прийшов до вас до квартири двадцять євро, як тільки він переступив поріг вашої квартири, кожні п'ятнадцять хвилин двадцять євро.
Ну, я вже думала, ми все перевірили, в нас все правильно має бути. Це провина провайдера. Кажу, ну просилайте вже. Ну, ми перевіряли з усіх сторін, як ми тільки могли. Все, ми впевнені, це на їхній стороні, ну тому що нас немає. Приходить майстер і каже, сходу, з порогу, а ви знаєте, що у вас отут от роутер схований в стелі? І я така, ви серйозно? Ви не могли мені сказати по телефону? Ну, ми домовилися з ним, що мене зачаржать тільки двадцять євро за те, що він прийшов, за те, що він роботу робив, вже нічого не будуть брати. Ніякої роботи він там, власне, не робив, просто показав, де в мене має бути роутер. Ну, чесно кажучи, це був такий удар під дих, особливо те, що і я, і моя дитина, ми всі тут такі круті-круті в ай ті, те, те знаємо, це знаємо, все знаємо, а роутер підключити в новій квартирі не можемо. Ну, отака біда трапляється навіть з дуже розумними людьми. Тож, зважайте на те, що якщо ви переїжджаєте і перевозите отак роутер, попитайте у власника, але ми питали у власника, він казав, ну ось о, розетки, нічого не знаю. Тож розпитайте, добивайтеся, і знову ж таки, роутер може бути саме підключенням в дуже несподіваних місцях в Естонії, то перевіряйте, щоб не платити більше. На цьому буду завершувати. Дуже-дуже дякую вам за перегляд. Вибачаюся, оцей антураж, щось я придумаю з, з тим, щоб було позаду більш приємніше людям дивитися. Попрошу вас поставити вподобайку, підписатися, подивитися корисне відео, яке може вам стати в нагоді, інформація з нього. Ну і гарного нам дня!